Доброго дня, друзі.
Тож розпочнемо саме з цього питання, так.
Ну, насправді, насправді Росія, вона дійсно добрива використовується для вибухівки. Ви знаєте про аміачну селітру. Наприклад, Росія робить дванадцять мільйонів тонн аміачної селітри, з них два, два з половиною мільйона тонн йде на вибухівку. Але це не важливо. Важливо те, що Євросоюз дійсно споживає величезну кількість добрив від країни-агресора. І це під час війни, я вам скажу, що вона не зменшується. Навпаки, через те, що ціна на російські добрива сильно впала, і на білоруські так само, звідти ще більше почали постачати добрива, але минуючи санкції через третіх контрагентів і працюючи через треті країни. Наразі величезна проблема відбувається і в Польщі, і в Словакії, де накопичується на складах велика кількість російських добрив, азотних в першу чергу. Україна насправді купує європейські добрива. Ми дуже сильно залежимо від європейського ринку, особливо по ен пе ка. Коли почалася повномасштабна агресія, у нас з'явилася величезна проблема із купівлею саме ен пе ка добрив. Адже комплексні добрива, це ен пе ка, вони, азотно-фосфорно-калійні добрива, вони постачалися здебільшого із Білорусі до нас, а ще раніше із Росії. До дев'ятнадцятого року, поки не були введені остаточні санкції, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, ці добрива йшли із Росії. Росія номер один виробник комплексних добрив у світі, і вони мають близько до двадцяти відсотків світового виробництва поставок ен пе ка і калійних добрив. Взагалі Росія разом з Білорусією – це майже сорок відсотків калійного ринку світу, світових калійних запасів по калійних добривах, і ми сильно залежимо від них. Однак Україна зараз через те, що калійні добрива перестали постачатися із Білорусі, вона, ну скажімо, опинилася в складному становищі. І наш аграрій змушений купувати німецькі дорогі добрива, ізраїльські добрива, навіть із Лаосу нам везли калій хлористий. Ну, ситуація неоднозначна, скажімо так. Дійсно, агресор має великі, скажімо так, преференції, але я вам скажу, що вони не мають достатньої кількості портів для відвантаження власних добрив. І раніше це все робилося транзитом через Білорусь, автомобільним транспортом, залізничним транспортом, але більша частина добрив йшла через порти Балтії, це Ріга, це порт Вентспілс і Клайпеда. Зараз ці всі порти не транспортують російські добрива. В них залишилась Усть-Луга, Пітерський порт Санкт-Петербургу і порт Мурманську, а також порт Новоросійську. Всі ці порти, вони мають обмежену кількість скажімо, транзиту і перевалки добрив. А через це Росія переорієнтувалася на Китай і на Індію. Залізничним транспортом на Китай, Білорусь і Росія постачають свої добрива. Це передусім амофос і калій хлористий. Тобто вони переорієнтували напрямки по окремих видах добрив, але азотні добрива дійсно купує багато Євросоюз. Я вам хочу сказати, що і Америка теж дуже багато купує російських добрив. Вони з часу повномасштабної, початку повномасштабної агресії наростили імпорт добрив із Росії. І це було вигідно, адже російські добрива ще більш впали в ціні. Американці, наприклад, дуже багато купували касу, це карбамідоаміачна суміш. Вони на двадцять п'ять відсотків наростили свої обсяги імпорту касу під час війни тільки за один рік, за перший рік війни. Ну, я умовно кажу, з двадцять другого по двадцять третій рік.
Дмитре, ну ви говорите про те, що Євросоюзу дуже вигідно було купувати саме російські добрива і що росіяни наростили ще виробництво, але ж ем, і нафтою колись Європа користувалася російською, так? І знайшли шляхи вирішення цього питання. Тож чому саме у питанні добрив не можна і досі знайти альтернатив для того, щоб не фінансувати війну в Україні?
Це складне питання, адже росіяни зайшли в європейський бізнес грошима. Вони стали інвесторами європейських заводів. Багато заводів, ну, окремі вони навіть викупили. От Єврохім купував БАСФ Антверпен ще в дві тисячі дванадцятому році. Тобто, плюс вони мають перевалку в Європі, це російські гроші. І припинити це все буде дуже болісно для Європи. Вони по-іншому не можуть. Це складний процес, але болючий, і я думаю, що до цього треба йти. Євросоюз буде змушений піти на ці обрізання, скажімо так, пуповини російської, так само, як вони зробили з газом і з нафтою. Іншого шляху немає, я не бачу іншого шляху.
Будемо сподіватися, тому що все ж таки пояснення цього залишається єдиним. Поки ви купуєте щось у Росії, ви спонсоруєте терориста. От і все. Тут все дуже просто. Знаєте, давайте перейдемо до проблематики саме українського ринку добрив. Як війна в Україні вплинула саме на нього?
Дивіться, дуже сильно вплинула буквально з перших днів. А наші заводи три тижні стояли. В Україні жодного року не було, щоб всі заводи стояли. Через обстріли зупинилися всі абсолютно азотні комбінати, які робили азотні добрива. Це і Рівне Азот, і Черкаси. Повністю зупинився назавжди, ну, поки що, О П З і Дніпроазот. Вони за три роки так і не запустилися. Це два величезні гіганти, які дають змогу експортувати добрива.
В Україні попит на добрива повністю не закривається, на жаль, нашими азотними заводами. Тому нам потрібен імпорт. Коли почалася повномасштабна агресія, ми стикнулися з проблемою, де взяти великі кількості так, цих добрив, які вже не виробляються в Україні, і де замінити білоруські добрива, де взяти заміну білоруським добривам. Раніше ми мали можливість імпортувати через порти, але ви знаєте, рік порти не працювали. Тому е, вся логістика закрилася автомобільним транспортом. Це був жах, ми отримали величезний мінус по постачанням добрив. Добрива ен пе ка, наприклад, скоротилися в постачанні в чотири рази. По калійних п'ятикратне скорочення було. Е, тому Україна стикнулася з величезною проблемою. Це, ну, не спричинило нам е, зменшення врожайності тільки через те, що погодні умови були сприятливі у двадцять третьому році. От з двадцять другого на двадцять третій. А до війни частину добрив встигли завести трейдери. І росі-, білоруси, знаючи, що буде війна, вони знали про війну, вони накопичили величезну кількість ен пе ка і калійних добрив, і також азотних добрив вже на українських складах. Через те ці добрива конфіскувалися, ті, що не були ще продані аграріям. Ви знаєте, що були конфісковані калій хлористий. Ну, це інша історія, але можу сказати, що аграрій просто опинився, ну, при величезній проблемі постачання добрив. Зараз, через два з половиною роки, ця проблема майже вирішилась, але не остаточно.
Яким чином вдалося подолати цю проблему саме?
Перше, ми, ми відкрили порти. Ми почали імпортувати портами із інших країн. Друге, ми навчилися імпортувати із Центральної Азії, минуючи Росію. Ви знаєте, що транзит через Росію заборонений. Більше того, у нас були проблеми навіть з тим, що в Центральній Азії не виробляють бікбегів власного виробництва. Вони все купували в Росії. А раз так, ці, ці добрива, які зафасовані в упаковку російського виробництва, теж не можуть продаватися в Україні. Це теж проблема для нас. Попри те, що добриво самовироблено в тому Казахстані, знаєте. Тому ці проблеми поступово вирішуються. Єдине, ну, негатив, який відбувається постійно на ринку, це те, що нас сприймають як преміальний ринок. На нас заробляють усі. І поляки заробляють, ставлячи більші ціни для українського ринку. Ну, зараз вже такого немає, але, ну, був період. Е, і казахи, вони розуміють, що в Україні преміально продається, вони завжди давали нам більшу ціну. Азербайджан, наприклад, зараз продає на сорок доларів вище карбамід, ніж е, той самий Єгипет, наприклад. Тому е, у нас велика проблема е, із тим, що ну, скажімо так, до нас відносяться як до країни, з якої можна отримати більше, ніж зазвичай.
Дуже дивно, що, незважаючи на те, що наша країна третій рік спливає кров'ю через повномасштабну війну з Росією, все ще наші партнери намагаються заробити тут кошти на тому, що ми не можемо виробляти або не можемо спокійно завести. А от щодо цін, як змінилася цінова політика саме ввезених добрив і українські, чи виробляються вони зараз, в, якої, в якому об'ємі, яка кількість, яка відсоткова вага цих добрив українських і що знову ж таки з українською ціною на ці добрива?
Дивіться, українських добрив на ринку досить багато. Скажу в цифрах. Україна виробляла в двадцять третьому році два мільйона тридцять дев'ять тисяч тонн. Вони виробили всіх видів азотних добрив. Ми виробили. І <clears throat> в двадцять четвертому році на сто-сто двадцять тисяч менше було вироблено. Через те, що були обстріли, через те, що є проблеми з постачанням газу, і ринок, ну, в більшій частині переорієнтувався, встиг переорієнтуватися на імпорт. Імпорт збільшився. В Україні імпорт щороку збільшується. Зараз він уже там досягає трьох мільйонів тонн. Це, ну, скажімо так, всіх видів добрив. Зараз український ринок добрив в два рази менше, ніж він був у двадцять першому році. В два рази, друзі. Коли в двадцять першому ми могли похизуватися тим, що у нас вісім і два мільйона тонн споживання добрив, то зараз це чотири сімдесят п'ять мільйонів тонн. І ми отримали значне падіння е, споживання ен пе ка добрив, які, на жаль, після зростання двадцять першого року так і не впали в ціні. На жаль, так і не впали. Тому по структурі споживання перемагають, звісно, азотні добрива, їх дуже багато. Їх сумарно близько трьох мільйонів тонн споживається, три-три з половиною мільйона тонн азотних добрив. Все інше – це ен пе ка, ен пі, азотно-фосфорні, азотно-фосфорно-калійні і дуже маленька частка калійних добрив.
Дмитре, що зараз відбувається? Так, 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 ви не завершили. Я думала, що завершили. Прошу.
Так, ну я хотів би ще додати, що в Україні міняється і система споживання добрив. Якщо ми раніше дуже багато купували аміачної селітри, то зараз український аграрій вимагає якісних добрив гранульованого карбаміду, який йде там з Азербайджану, з Туркменістану. Вони хочуть вже отримувати КАС, який краще дозується, на відміну від селітри. Селітра відходить. Уже, якщо раніше ми могли очікувати два і чотири, два мільйона тонн споживання селітри, то зараз це максимум один і два, один і три мільйона тонн. Уявіть собі, наскільки велике падіння. Але і земель у нас стало менше, на жаль.
На жаль. Я сподіваюся, я майже впевнена, що це ну, просто тимчасова історія. Скажіть, що стало з ринком споживання? Про продовольчу безпеку через призму питання добрив давайте поговоримо з вами, Дмитре.
Ви бачили, скільки коштує зараз помідори в магазинах, от в супермаркетах? Не, не дивились?
Я бачу ціни на продукти в українських магазинах.
Огірки, да, це більше, ніж в Польщі, повірте. І це величезна проблема, адже це спеціальні добрива. Все, що вирощується в теплицях, це виключно водорозчинні добрива. Вони подорожчали у нас на п'ятдесят відсотків. Я не кажу, що частка цих добрив, ну, більше п'ятдесят відсотків в ціні готової продукції. Ні, в ціні готової продукції енергоносії і все інше, яке зараз, ну і навіть зарплата. Але, скажімо так, доля добрив, вона незмінна до, до тридцяти-тридцяти трьох відсотків. І, ну, вони істотно подорожчали. Ми програємо тій самій Польщі в ціні спеціальних добрив, водорозчинних добрив. Нам стало важче отримувати їх із Китаю, тому що вікно поставки збільшилося. І Україна зараз пасе задніх, вона постійно отримує якісь крихти з ринку. Не, не, не мож-, ми не можемо купувати великі обсяги наперед, тому що у нас попит не, не здатний давати попередні оплати на два місяці вперед, адже логістика збільшилася до двох місяців, вибачте, це дуже довго. Тому е, потерпаємо дуже серйозно. Я думаю, що в Україні буде розвиватися власне виробництво, і ер ка де добрив, і спеціальні добрив, і до цього вже йде, навіть агрохолдинги почали цим займатися.
Пане Дмитре, останнє питання, яке хочу вам на сьогодні задати з приводу добрив, це не більше не питання, знаєте, а хочеться почути від вас, як від спеціаліста, прогноз з приводу саме ціни на овочі, на продукцію цьогоріч. Ви знаєте просто, чому я вас про це питаю, тому що ви знаєте ситуацію з добривами, як зараз вже готується Україна до нового сезону, так, саме овочевого, і через, знову ж таки, призму сталості або несталості саме добрив, дайте прогноз.
Дивіться, ну, на мій погляд, ну, з овочами дуже, дуже складно прогнозувати ситуацію, адже обстріли одразу все міняють. Якщо будуть обстріли по газотранспортній системі, по газовидобуванню, то е, це дуже критично е, відбивається на ці, на виробництві тепличних овочів. Україна має диверсифікувати це все. Я думаю, що диверсифікація в цьому році відбудеться. Всі трейдери бачать, що відбувається з виробництвом, вони будуть завозити імпорт. На жаль, так. Ви знаєте, що картоплі ми завозимо зараз. Картопля у нас номер два чи номер три в імпорті. Взагалі, щоб ви розуміли, всіх видів агропродукції. Ми багато завозили з, з Єгипту картоплі.
Тому е, будуть шукати варіанти, де, де дешевше, і, і ціни будуть знижуватися. Я впевнений, що
Я дуже сподіваюся на те, що е, дійсно е, знайдуться ось ці варіанти розвитку подій, при яких, знаєте, не буде хапати серце, коли ти заходиш у магазин і бачиш ціни на овочі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви приєдналися до нас, розказали нам про ринок добрив, який зараз є в Україні і яка його ситуація. Дмитро Гордійчук, керівник інформаційної агенції «Інфоіндустрія», був з нами на прямому включенні. Ми говорили з ним про ринок добрив.